Вітаю! Ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні ми будемо грати гру під назвою Ghost RP. Сьогодні я буду слідкувати за гравцями, а також проводити таку цікаву рубрику під назвою Адмін СЛІДКУЄ. Я сподіваюся, вам сподобається і ви обов'язково завантажите гру і обов'язково будете грати з нами. А гру можна завантажити як на телефон, так і на ПК. Вводьте мій нікнейм при реєстрації, також мій промокод на третьому рівні, який вам дасть цікаві бонуси, і я, звісно, що ще дам подаруночки від себе. Цей відос був записаний ще до нового року, тому, якщо що, не дивуйтесь. На жаль, мене не було часу викласти його раніше і викладаю тоді, коли тільки виходить. Я думаю, цей відос вийде десь до 5 січня, там буде видно. Тому ми будемо зараз починати. Відос вийшов не короткий, я сподіваюся, вам він сподобався. Ми тоді натрапили на ГРП, тобто це в нас була така дуже взагалі цікава, так скажімо, ситуація. Був дуже цікавий час, тому будемо дивитись, починати якось так. Ну а ви не забувайте, якщо бажаєте бути, так скажімо, першими тими, хто знає про новини каналу, долучаємося до мого телеграм-каналу, посилання є в описі. Звісно, хто бажає підтримати канал, є всі можливості спонсорувати, донат, спонсорство. І звісно, що це ті люди, які вже підтримують мій канал. Дуже вам велика дяка. Дякую вам за все. Я гадаю, тепер варто почати. Приємного перегляду та, так скажімо, прослуховування. Тому починаємо.
Так, я вже в грі, як можете бачити. У мене другий ID. А зараз у нас, так скажімо, на годиннику майже 20 година, тобто вечора, якщо що, на українському часу мав на увазі, по українському часу. І наскільки мені відомо, зараз буде така ГРПшка, тобто глобальне РП, якщо не помиляюсь, воно правильно так розшифровується. І звісно, що будемо зараз ми дивитися, що воно буде, будемо по айдішникам проходити. Зараз онлайн 101 людина, це дуже добре. <laughs> Зараз будемо дивитися, що чим взагалі займається сервак, в цілому взагалі чим люди зараз займаються. Тому поїхали. Перший ID. Так, перший ID у нас це Angel Sky. Так, вона АФК, як можете бачити. Я так розумію, вона квести виконувала, можливо, новорічні. Так, другий ID це у нас я. Так, третій. Третій, а, треба, стоп, третього нема. Жаль. Жаль, жаль, жаль. Так, третій у нас це четвертий ID, це Андрій Вуд. Так, вони зараз кудись направляються. Я так розумію, це ГРПшка та сама. Так, це у нас Сімон. Я так розумію, він попав <laughs> в тюрму. Ну нічого, вийде. Так, тут у нас поліція. Поліція, так, на поготові. Це у нас хто? А, не бачу. Це у нас Вінч. А, Вінкфринч. Сорян, якщо так прочитав, <laughs> вибачайте. Так, Кирил, це у нас людина з моєї родини. Олександр, це медійка наш. І Мігуель Моренто. Так, гаразд, тут я знайомих майже нікого не бачу. Так, добре, вже година, якраз та, яка потрібна. Так, сьоме в нас це Ярослав Міроніус, катається людина, розважається, чиле, так скажімо. Так, восьмий ID це у нас, так скажімо, водій.
Так воно і є. Так, вони зараз направляються, як розумію, на військову частину чи ні, я не знаю. Ну, походу, це воно і є те, що мені потрібне. Так, адміни працюють, як бачите. Ого, на 5 днів. Поганець такий. Як так можна? <laughs> Так, дев'ятий у нас тут уже в поліцейському відділку. Добре. Так, десятка. Хто у нас десятка тут? Ага, лікарі. Угу. Станіслав Сноулі. Надія Флорест. Ми її всі знаємо, думаю, багато хто знає. Так, Ярося Ліберті, знайомі люди. Так, добре, хай вони поки тут готуються. Я сподіваюся, зараз дещо буде цікаве. Так, 11, що у нас там? 11 це у нас новачок, правильно розумію? Так, перший level. Ну, дивіться, я вам так скажу, зараз конкретно, чому я саме зараз почав знімати такі формати відоса, а не раніше. Тому що онлайн на проєкті не був такий сильно великий і стабільний. А зараз така можливість є, і чому б не спробувати. Так, Олівер у нас тут щось до поліції. Щось до поліції тут взагалі прибіг, я не розумію чому. Стоп, стоп, стоп! А ну по айдішникам. Третій, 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 третій. Ой, 13, ні-ні-ні, третій, третій, третій. Там уже якийсь заміс був тільки що, стоп. Де вон? Ось, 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 заміс, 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 заміс. Так, дивіться, ось, щось у них тут. Вони. А, це вони на військову частину, я зрозумів. Угу. А це, напевно, воно ніяк не стосується ГРП, чи ні? Я просто не розумію, чесно. Я граю в сампі, але я це не розумію. Ви нічого не подумайте, але я реально не шарю за цю двіжуху. Тому вибачайте, якщо що. Так, весь екшен ми пропустили, як зазвичай. А ні, не пропустили. Не прогавили чи ні, чи вже все. 13, 14 давайте. Ага, також тут на військовій частині, я бачу. Ну, нас це вже не цікавить, тут вже щось не те, що треба. Так, Том Поутос, так, чувак просто катається, напевно, купив собі нову лайбу і чиле біля мерії. Можливо, квести виконує, не знаю. Так, 16-й, це у нас мій друг, так скажімо, і підписник, і адмін, він зараз бачить, що я з ним слідкую. Чувак, здорова, вибачаюся, <laughs> якщо що. Так, зараз ми тут трохи йому посміхнемося, щоб не злякався, якщо що. І також в моїй родині перебуває. Так, Кіра Кепон. Щось Чіле стоїть в себе в хаті. Ладно, добре, йдемо далі. Ой, дядя, ну що ти так їздиш, ну? Ой, ой-ой-ой. І погнав, ну ладно. 20, ой, 120, 20, так, 20. Так, Надія Флорес, це вона, так. Давайте понаблюдаємо трішки за ними. Що у вас тут, а? <laughs> Чи куди ти голову відвернула? Давай, поїхали, будемо дивитися, що у них тут за ГРПшечка. Я маршрут не знаю. Нон-РП <laughs> лікарі. Ці вже в нас в Больці, я так розумію, правильно? А, ні, це вони на ДМЗ, я зрозумів. Так, 22-й. Ой, 22-й.
Forward Danter, щось ти кудись ти їдеш, я не знаю. Стоп, а я бачив цю людину, я його сьогодні бачив, до речі, це новачок. А йому гроші видавали, наче. Піднявся. Джек Нітті! О, братан! Щось ти Ярік водила, ти так не здається? <laughs> Пострижися. Ладно. Я тебе почув. Шукає, шукає. До речі, мапу, знаю мапу цих солодощів цікавих. Не знаю, коли це відос вийде. Може, навіть під Новий рік сам подивимося, не знаю, чесно, коли буде час. Але людина реально шукає, і вона зараз іде на зниження. А ні, нормально літає. Ладно, добре, чувак, удачі тобі, давай далі. Так, це у нас тут бандос стоїть. Ну добре, у нас тут це не цікавий. Так. Опа! Поліція! Воу-воу-воу! Ну це ГРП, я це вже зрозумів. Так, добре. Так розумію, що вони зараз приїдуть до військових чи як, і зараз там щось буде якийсь двіж. Париж. Не помню. Так чи ні, ну вроді наче так. А ну давайте до лікарів зараз повернемось. Так, стоп. Лікарі, лікарі, лікарі. Ага, ну я так розумію, що вони їдуть, ну, до військової частини, типу, я так і зрозумів, це все-таки ГРП. Чесно скажу, я граю самп, багато що по РП не знаю, як воно є. Але, ну ти й воділа. А, це Надя, ну їй простительно. <laughs> Давай, газку. Я вас почув. Так, вони заїжджають. Давайте подивимося на турі. Зараз не будемо переключатися сильно. Я нічого не буду ніякого там, так скажімо, робити якихось речей, просто зараз будемо дивитися мовчки, щоб все було по крутому, щоб, ну, типу, нічого не було ніяких підозр на мене. А он в натурі. <laughs> Ха, боже, реально, он поліція приїхала, диви, диви, поліція. Реально, поліція приїхала, ось щось намічається. По 25-му ID зайдемо. Це поліція в нас. Це у нас Кирил Вернон. Давай, братанчик, ти щось теж там показуй, бо що ти якось... Куди ви їдете, алло? Інтересно, інтересно. Ну щось вони... Опа, щось вже там починається. Опа, ось вони. Так, патронів нема у чувака, каже. Так, ну добре. А ну по 20-му зайдемо, що тут <laughs> знов стоять. Алло, давайте якийсь кіпіш робіть, штурм, я не знаю, що я тут дарма слідкую чи як? Там чувак, ну це адміни, я бачу. Так, 30-й Любуш Скай, це мільйонер у нас. У нього є своя Ауді. Ну то прикольно, що в тебе є своя Ауді. Так. 31-й це у нас Алекс Тріпл. У нас Адам Райт. Адам Райт, це той самий поліцай, який мене схопив на стрімі. Ну, нон-РП копи, я ж казав. Ну, щось вони не можуть понять, бігають туди-сюди. <laughs> Реально, нон-РП копи. <laughs> Ладно. Я сподіваюся, він не подивиться цей відос. <laughs> Так, добре. Це у нас чувак тире зброю, Шторм Shadow.
Добре, <laughs> хай тоді за 4 тільки, ладно. Так, 34-й це у нас гру. Щось тут не всі, так розумію, що на ГРП не всі люди. Вони щось чекають. А, це вони блокпост роблять, чи що? Ну, НРП нік, ну, новачок. Нічого страшного, всі ми такими були, правда? Не тільки що у нього один такий нік був на НРП. Артем Вуд щось тут вже біля поліції творить або щось роблять, не знаю. Так. Ух, що за ДБ? Ну, нон-РП копи, я ж казав, ну, нон-РП копи, я ж казав, ще раз повторюється неодноразово. 39-й нема, 40-й немає, 41-й. Щось ти, дядя, трошки попутав. Це хто взагалі йде? Хто це такий? Зачекай. А, поняв. А, знаю таких, по-моєму, бачив. Так. Ух ти, Райс Вуд, що ти направляєш пушечку свою? Райс Вуд, ти що, так в такій масці? Ух ти! У нас справжній Рембо, ти шоу. Так, ну щось, якийсь тут двіжняк є, ну щось нічого цікавого немає. Ну так, у нас тут ТСН, ой, ЗМІ, тобто не цікаво нам. А, нас би зацікавила 20-та айдішниця, да, ось вона. Щось ви тут стовп там упав тупо стовп. Алло, це в планах РПшки чи ні? Вітаю. Арсен у машині сидить. <laughs> Доброго вечора. Це у нас Джеф Ріпер. Джеф Ріпер, так. Доброго дня. Так, щось вони тут. Опа! О, це ж поліція прийшла сюди, типу. Ану, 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 ану. Майкл, ти давай не починай. А, це Марсік, сорян, вибачаюсь. А Майкл де вообще побіг, чого тут нема? Ладно. Якісь переговори дуже цікаві. Посміхається. І ну, якщо ти посміхаєшся, вже добре. В основному буде, ну, типа, в основному буде вся суть це ГРП. Ух. Якщо ви хотіли побачити, як літають адміни, ось, будь ласка, дивіться. Наблюдаю самого, так скажімо, літаючого адміна з проекту на проекті Ghost RP. <laughs> А ви, до речі, не забувайте також завантажувати цю гру, посилання в описі. На телефон можна грати і на ПК. Та хоч з калькулятора, а ви завантажуєте обов'язково. Так, 50 ID, поїхали, глянемо. Що тут у вас? Артем Лебедь. А, я поняв, хто це. Я зрозумів, знаю таку родину. Назар Бандера, тут два новачка, понятно. Так, 51-й. Ярик Готи. Ох, Ярик, Вадил, а ти що тут стоїш? <laughs> Ладно, я жартую. Так, а Андрій Біщевич, сорян, якщо не так прочитав. Якщо ви цей відос дивитесь, вибачайте, якщо щось не так. Так, стоп. А ну по цьому, по 54-му, що там у нас? Домовились за щось чи ні?
Бандити, ну ви даєте, пацани. Так, добре, 55-й. Донний Міксер. Міхаїл М'юзік. Оу, чувак, що ти там робиш, а? Так, 56-й. Марк Дієго. Ганяє, бігає тут, не знаю, щось робить. Так. 57-й. Ага, спішиш до військової частини? До речі, хто не шарить, то зараз вийшло оновлення на проєкті, якщо ви, типу, ну не знаю. Обов'язково це знайте і будете, сподіваюся, разом з нами грати. Так, 60-й ID. Кейсі Сопрано. Ох, тебе знаємо, друже, тебе знаємо всі. Ну як всі, я то точно тебе знаю. Так, 61-й. Анатолій Сопрано. Щось у вас там уже якась двіжняка. Щось ви тут цей, ну гаразд, добре, хай щось там підписують. Там Гамер, генерал. Генералісімус. <laughs> 63-й, це у нас Станіслав Сноулі. Медики ще тут знову стоять. Тут на посту стоїть Джесус Піонер. Так, добре. 64. Горд Карсон. Вау, оце тебе бібіка така, чувак, нічого собі. Та як її вибив? По моєму промокоду? <laughs> Ладно, жартую. 65-й це у вас Оріо. Оріо це мій з моєї родини. Чувак, приємно бачити тебе в грі. Так. 66-й. Назар Бандера. Так, 67-й. Лія Вуд. Не знаю таку, ну десь бачив. Понятненько. Поліція. 68-й нема, 69-й є. Артур Федіна. Знаємо, бачив таких. Так, 70-й Діма Мейп. Взагалі десь їздив в якійсь деревні, не знаю, в селі. Так, Сергій. Сергій також знає, мій підписник, передаю привіт. Грибочки збирає. А 72-й Юрій Вікторович, 73-й це у нас... Хто? А, це я зрозумів, Марсік. Понятно. Так, щось тут у нас вже якийсь кіпіш починається, мені здається, чи ні? Добре, може я помиляюсь. Так, Нонерпенік. Валентин, щось знайоме, може це з мого минулого стріма чувак залетів, не знаю. Так, Джоус тут роздає трошки боком. 77-й. А, це 77-ма. Перепрошую. Я зрозумів. О, тут адмін. Вау, скін! Дивіться, скін наблюдайте в грі. Це адміністрейтор. Макс Торренто, це адмін. Адмін, адмін. Так, що у вас тут буде щось, якийсь кіпіш чи ні? Бо я щось не бачу ніякого взагалі двіжняка. Ну, тупо бігаєте і все якось, типу, щось там по РП, ну давайте якийсь двіж Париж робить, ні? Я хочу двіжа Парижа. То що я за це і почав відос записувати, алло.
Ну, наскільки знаю, ГРП нормально йдуть півгодини, ну вже, блін, пройшло більше часу і майже ніяких дій не було толкових. Треба лікаря. Ага, о, по РП, подожди, подожди, подожди. Третій, третій, третій. Он РП вже починається. Ага, я зрозумів. Ви лікар, сер. Ні, це якийсь чувак з району, який лікар? Ти що, come on, дядь? Який лікар? Треба лікар. Вітаю, так, на КПП. Лікаря? Лікаря, лікаря. Я не знаю, скільки цей відос буде йти, одразу кажу, тому вибачайте. Ага, ну і 100, 100, нормально, давай, непогано. Лікар є. Що там? Хто там? Кому там погано? Відіграй РП, що тобі. <laughs> Боже. Гомер Сімпсон. Тобі погано? Гомер, чи тобі погано? В нього щось з серцем, певне. Вітаю. Ну, Гомер. У вас серце болить. Врятуйте нас всіх. Що вас турбує? Турбує? Та братанчик, ти якось другий раз вже пишеш, я не знаю. Ну, типу, як я не знаю хто, ну come on. Алекс Магюра, так, 79-й. Так, Олександр Міністорм, це наш медійка, стрімер. Да, ну це не реклама. Так, 80-й. Хороший чувак, коротше. Так, 80-й Вадим Боярчук. Бачив десь, але не дуже знаю. Так, 81-й. Євгеній Іваниш. Прикольно. Так, а 82-й, що там у нас? Назар Гонтарук. Так, бачили. У родину хочуть прийняти. Так, а ну лікарі тут ще стоять, правильно розумію? А де Надія, вона тут? А, вони всі тут, наче, так? Якийсь Йон князь приїхав. А, знаємо таких, знаємо. Так, якийсь бомжик їде, новачок бачу. Прикольно, типу, ну. Ну. Окей. Окей, 85-й. Саша Бест. Знайома людина, знайома. Так, 86-й. Рома Брабус. Рома Брабус зажигає в нас тут. Наш Шевролет Комаро. Уже вилетів. Ну, бува. Бува. Не повезло, не фартануло. Так. Так. Зіман. Зіман працює на мусоровозці. Ну, братанчик слідкує за чистотою, порядком в цьому штаті. Звісно, що б без нього робив цей штат. 122 непогано. Йдемо наверх. Так, то що тут у нас? А, я поняв, я все поняв. Я бачу, що ніхто нікуди не поїхав. Ох, якісь перестрілочки вже почались. Стоп!
Так, стоп, подожди. Так, давай, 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 уматуй, подожди, стоп. Там треба якось. Який там айдішник правильно, щоб я не попав прям не туди, куди треба. А ну, 37-й, ні, не туди. 32-й. О, Адам, Адам, давай, от зараз Адам порішає всіх. Адам ща порішає, дивіться, чекайте. Ух ти! Термінатор настоящий, диви, термінатор. Термінатор, диви, диви, термінатор, диви, стоїть. Ух, як. Оце термінатор, я розумію. А що там з Гомером? Що там з Гомером? Почекайте, блін. Який в нього ID? А ну що він там живий чи ні? Його лікар хоча б вилікував чи ні? А ну стоп. Гомер. Так, а ну, 105-й. Гомер, ти живий? Ну, живий. Ну він хоча й був живий, ну я не знаю, що в нього там було. У нього якісь проблемки були. Я так розумію, поліція йде на прорив, типу, чи як? Вони тримають Кирила, а ті повинні його штурмувати, чи що? Я щось не розумію. Яка суть цього ГРП, типу, зараз у них? Так, 22. Опа, попав, прикольно. А це у нас лікарка відстає від, ну, так скажімо, від всієї цієї ситуації, я поняв. Я вас почув. Так, 77-й. Бомжик приїхав. А, це не тут, а це далеко він. А, 20-й треба нам. Так, що ви тут стоїте? Адам. Який у Адама був нік? Ух ти! Куда преш? А хто це їхав? Хто це так приїхав? Я в шоці. Вау! <laughs> А Адам вилетів чи ні? Стоп, ні, то у мене щось якісь проблемки. Васю накрили! Вася не може завести двигун, все, хана. Ех, Вася, як так? Ух, лікарі біжать, що такое? Не забувайте отримувати безкоштовні подарунки на центральній площі. Майк, ну ти, звісно, прям в тему, я не знаю, щоб я без цього повідомлення робив. Я щось не розумію. Так, ага, ось лікарка приїхала ще одна, бачу. <laughs> Щось тут я не знаю, типу, я думав, буде трошки поепічній. Ну нічого. Відкривайте ворота. Відкрийте ворота. Там, по-моєму, через команду воно чи як воно працює в них. Кулаками битись, кажуть. Боже, вже когось там он задемили. Хтось вже впав. Понімаю. Наручники зніміть мені по РП. Диви, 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 диви. Короче, це типа. Все, заїхав нарешті. А ну. Ох, Надя он прибігла, ти чо так йдеш, я не пойму. Ну реально, як головний лікар іде, що сказати. Що трапилося? От він. О, уже й цього. Уже й цього пошкодили, да? Ярослава, надай медичну допомогу. Ага. А ти що, не будеш надавати медичну допомогу? <laughs> Я думав, ти будеш їй надавати, ну ладно.
Так, 22-й дав на ID? Так, 22-й. Дивиться на годинник. Ага, ну давайте. Угу, по біндеру бачу. Де вас болить? Десь. Так, 112 нове непогано, непогано. Ех, упав. Упав. Так. Хлопці, на носилки його там в машину. Добре. Мене всі болить. Подожди. А що виходить по Гамеру? Гамер теж там откисає? У Гамера також все бобо. Бідний Гамер. Зараз ми поїдемо до лікарні. Угу, до лікарні, значить. Подивимося, як вони будуть, напевно, вже в лікарні, що там буде. Глянемо. Який стан солдатів? <laughs> Ти що не бачиш, дуже кепський. Сідай в карету. Сів. <laughs> Гомер такий сидить. А он Макс Тарента вже завалили, це адміна. Ну, блін, ну пацани, що ж ви творите? Ну, типу, я хоч і не беру участі тут, але мені в кайф. Так, ось вони їдуть, я бачу. Так, ворота. А як у них там. А, он воно у них на кнопку натискається, он, я бачу. Що ж ви. Гомер бідний. Він сильно ізмотаний і він ще пішов відкривати ворота. Ви взагалі люди чи ні? Ви взагалі адекватно зробили все? Дай газ. Газ, газ по вас. Все, давай, їдемо. Все, так, вирушаємо тепер ми в лікарню. Глянемо, що буде там. Стан Гомера погіршується. Та Гомер, який стан? Ти он тільки щось відкривав ворота. Який погіршується? Ти хоча б не чесав. Ну, Гомер, ну що це таке? Так, вони під'їжджають до лікарні, як я бачу. І, по ідеї, зараз вони його вилікують, і, напевно, це все ГРП буде, я думаю. Подивимось зараз. Зімен був тільки що в... <laughs> Ладно, добре. Окей. Акуратно. А якщо не акуратно? Мер, виходь давай. Гомер. Відіграй, що ти мене несеш на носилці. <laughs> Чувак, Гомер вчить. <laughs> Генерал учить. Лікаря відігравати РП, боже, я ору. Так, ось що, як я бачу зараз. Щось тут вже вони знову у лікарні. Так, Аліса Пелегріні, знаємо таких. Передаємо привіт. Заявку на фуру. <laughs> На що? За те, щоб Гомер не умнічав, чи що? <laughs> Ладно. Так, Гомера ведуть. А ось ще один. Опа, а ось і Надія. Так. Я так розумію, йому треба якось туди сісти, так? Чи що, чи лягти, я не знаю.
Що таки скажеш, сідай.
Ну а на цьому моменті я вже буду завершувати. На жаль, в мене немає далі, так скажімо, часу записувати далі, тому що там ще у нас трошки ГРПшка пішла далі, там трошки у нас вона продлилась ще в лікарні. Але, на жаль, в мене немає часу, та й взагалі в цілому мені дуже сильно довго вже <laughs> був записаний цей відосик для мене, якось так. Тому на цьому я вже буду завершувати. Дякую вам велике за підтримку, за повний перегляд. Дякую, що ви були на цій прем'єрі. На цьому все. Всім дякую за увагу. Очікуйте також відосів по іншим іграм. Я сподіваюся, вам сподобається. Бувайте!